Ну, перш за все, ми повинні зрозуміти, що держава – це не рішення, держава – це проблема. Якщо ви подивитесь сюди, у вас є велике равіолі, яке є державою, велике шахрайство і джерело аргентинського занепаду, що є державою. Ось фотографія держави, яку ми маємо сьогодні. І якщо ми перейдемо до тієї дошки, що є Міністерством туризму та спорту, геть, Міністерство культури, вийдіть, Міністерство екології та сталого розвитку, геть, Міністерство жінок, гендеру та різноманітності, геть, Міністерство громадських робіт, геть, незважаючи на ваш опір, ми продовжимо тут. Міністерство науки, технологій та інновацій, уряду та приватному сектору. Нічого доброго не вийшло з публічного сектору. Геть. Міністерство праці, зайнятості та соціального захисту. Геть. Міністерство освіти, тренування, за борт.
Адо.
Техніка транспорту, за борт.
Піні.
Міністерство здоров'я, за борт. Буде держава. Міністерство людського капіталу, Міністерство інфраструктури, Міністерство економіки, Міністерство юстиції, Міністерство безпеки, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, Міністерство внутрішніх справ. Робота в політиці закінчена.